Доброго дня! Побувавши в Болгарії, напевно, додому в спогади привезете шопський салат. Він може бути з маринованими мідіями, з печеним перцем, з баклажанами печеними, з чорними оливками. Все це доречно. Шопи – це така народність з південнослов'янським корінням, компактно проживає в Болгарії та Македонії. Коли я спробувала перший раз цей салат в Болгарії, там в оригіналі була сольона бринза, зверху натерта на терку. В моєму рецепті все дуже просто. Огірки я кришу крупно, помідори кришу крупно. В оригіналі салата йде болгарський перець. На грядки ще болгарський перець не поспів, зате поспів гіркий перчик зелений. Цей перчик мені передали прихильники моєї кухні, тому я не могла не використати його в рецепті та не подякувати за таку чудову перчичинку. Вона дуже гірка, тому я її кладу трішки дрібно покришила. За перчик я дуже дякую, а от зелена цибуля молода – це вже з моєї грядочки. Кріп та цибулю я теж кришу цей салат. Можна замінити петрушку, хто що любить. Зелені багато бути в салаті не може. Салат ми збризнемо лимонним соком, можна соком лайма. Сік лимона придасть кислинку та ароматний смак нашому салату. Взагалі в оригіналі терти на тертушку багато шапочкою сира, бринзи сольоної, тому салат солити не потрібно. Сир сольоний. Чим більше сира, тим смачніший салат. Поливаю оливковою олією, притрушую своїми любимими італійськими травами. Ви гідні спробувати цей простий та водночас один з кращих літніх салатів.
Ось так, поки я знімала та готувала салат, у мене зварився суп з лосося. Я обчистила картошку, дрібно її накришила, додала рис, добавила помідор свіжий, зелень укропа, молоду цибулю та лосось. Суп зварився швидко, пахне дуже гарно, рибка дуже корисна, хай гарно смакує. На перше суп з лосося, на друге салат шопський. Всім дякую за перегляд моїх відео. Спробуйте приготувати такий рибний супчик та шопський салат. Він гарно смакує в поєднанні. На все добре!